Сергій Логінов номер два, Олександр Пернацький двадцять шостий номер, Владислав Женеленко сорок шостий, Арсеній Процишин сорок п'ятий номер, Джемаль гратиме під чотирнадцятим номером, Олександр Скляр шостий номер, одинадцятий Іван Кривошеєнко, п'ятдесят четвертий Юрій Павлик, дев'ятнадцятий Володимир Одарюк та сорок третій Владислав Авраменко. Старший тренер команди Олександр Омельчук. Львівські Карпати. Склад такий у нас у воротах Олег молодіжної команди. Е, також є непогані воротарі в юніорській команді. Ну тут е, є нарешті перший удар. Здорово. Е, Іван Лобай пройшов. Отут вже небезпечно, Грищенко, та треба ж було якось, е, напевно, краще виконати, точніше використати свій шанс. Незграбно, е, незграбно пробив Грищенко, але правий захисник молодіжки. Атака Ворскли триває. Кривошеєнко. Отут вже могло бути надзвичайно Страшкевича, бачимо Яструба. Страшкевич таки е, йде до групи гравців, е, які будуть вбігати, очевидно, до штрафного майданчика. Яструб біля м'яча один. Пішла навісна, ні, це навіть удар був по воротах, ну, але це розминка для воротаря і не більше. А отут здорово, дивіться, як Грисьо грає. Віддає він передачу, можна зараз було забивати. Страшкевич, Страшкевич фінтить, ну і тут його вже накривають. Ну, трішки перетримав Грищенко м'яча, хоча, знову ж таки, важко його тут звинувачувати. На швидко переходять вони до карної зони львівських Карпат. Передача, ну от. От про що ми з вами говорили. Помиляються зараз е- захисники. І Логінов е- на удар, е- і два нуль стає рахунок. Вдалося перекинути стінку. Трішки хаотично зараз в захисті діють карпатівці. Хороший зараз такий смачний удар був від пограничного Тимура, який ви...
Ой, як небезпечно зараз пограничний з м'ячем. І дивіться, що зараз виробляє Мозіль. Як на амбразуру він кинувся.
Работай! Вырезай! Далее!
Може бути небезпечно і три нуль. Ні! Ну це фантастика якась. Просто, просто фантастика. Був би шанс на те, щоб можна відігратися. Ну дивимося. Ніхто поки що не б'є. От Савошко. Савошко пробиває, і це.